І дорослі, і малі криворіжці мають знати свої права та вміти їх захищати. Про це йшла мова на зустрічі з дітьми та їхніми батьками. Захід приурочили важливій даті, яку відзначають 20 листопада в багатьох країнах світу.
Сьогодні у нас в закладі проходить міський захід до Дня спільних дій в інтересах дітей за участю всіх структур, які працюють саме в інтересах дітей. Це і правоохоронні органи, ювенальна превенція, служби у справах дітей і вторинна правова допомога.
Для дітей організатори підготували розважально-пізнавальну програму, для батьків – лекційну зустріч.
Ми сьогодні розкажемо дітям про їхні права. Будемо згадувати разом, які права людини взагалі існують, які в нашій державі існують механізми для захисту цих прав. Програємо це все, переглянемо мультфільм і будемо намагатись в ігровій формі донести важливу інформацію, щоб люди усвідомили, що вони мають право на захист, на безоплатну правову допомогу. Про це будемо говорити як батькам-переселенцям, так і в першу чергу, звісно, дітям.
Через ігри і конкурси діти отримували не тільки знання, а й позитивні емоції. Додав настрою та наштовхнув на роздуми мультфільм про їжачка, який не знав своїх прав.
Довга шия? Так, це правда. Бог таким мене створив. Я законів.
Співробітники поліції нагадали дітям номери телефонів екстрених служб та розповіли, як діяти, якщо раптом загубився.
По-перше, кожна дитина повинна знати своє прізвище, ім'я по батькові, номер телефона матері або батька. Всі знають? Адресу мешкання всі знають? А зараз де ви мешкаєте, ви знаєте цю адресу?
На завершення зустрічі діти отримали символічні перші паспорти, в яких зазначені їхні права та обов'язки. А ще пам'ятки з номерами гарячих ліній, на які можна звернутися за допомогою. Карина Крикун, Микита Шевченко. Цей день.